Всім привіт! І ось нове відео. Як бачите, я не в майстерні, а на вулиці. А тому що замовили мені водяний млин, а в мене він стоїть на ділянці. І хочу вам показати, який саме водяний млин я буду робити. Ось, бачите, він вже старенький, він вже у мене стоїть тут 6 років, побитий трошки часом, але навіть отакі маленькі, бачите, нормально стоять. І він не розсохся, все нормально, працює. В цьому році хотів його відреставрувати, пошкурити і покрити заново новою морилкою. Ну, може, ще встигну, але нічого страшного. 5 років стоїть на вулиці, і я його не накриваю і зимою, і літом, і весною, і осінню. Так, розкажу, як він функціонує. Ось там у мене закопане 20-літрове відро. Туди я опускав такий фонтанний звичайний насосик і підключав сюди. Там знизу ця трубочка вставляється позаду. І всередині вже металопластикова трубка йде сюди, в жолобок. І сюди потрошку вода набирається, і він починає двигатися. І по такому жолобку сюди. І по кругу функціонує. Бачите як? Я сюди ні граму за 5 років не змазав, нічого не зробив. А колесо крутиться, дивіться як. Ось такий буде декоративний виріб вироблятися. Я вам покажу відео, я розкажу подробно, як я його виконував, як я роблю, як зробити оце колесо. Саме воно, можна сказати, саме найголовніше, бо треба, щоб вода не стікала з цих ковшиків. І все розкажу, покажу. Так що дивіться відео далі, що я вам покажу. А для початку приготуємо заготовки. Основа у нас буде складатися з двох дошок довжиною 80 см та шириною по 19. Загальна буде 38 см ширина. Наступним кроком наріжемо брусочки 2 на 2 см. Десь біля 130 штук я буду зарізати по довжині 30 см і десь під 50 штук у мене 60 см завдовжки. Далі приступимо до складання будиночку. Основу ми скріпляємо знизу двома такими дощечками. І якщо треба, підшліфуємо наші деталі шліфувальним папером.
Наступним етапом будемо збирати сам будиночок. Він у нас буде довжиною 60 см і шириною 30 см. Складати ми будемо його як ізбушку, щоб виступали по бокам брусочки такі. І виступати вони в мене будуть на сантиметр. Всю нашу конструкцію я буду скріпляти на саморізи. Як бачите, на коробочці написано ПЗ1 3 на 35. Наступним етапом я буду виготовляти віконечка. Віконечка у мене будуть розміром 8 на 8 см і їх буде у мене 5 віконечок. Також я їх буду виготовляти із рейки товщиною сантиметр і шириною 2,5 см. От якраз бачите, як я зарізаю серцевинки, щоб вони вставлялися один в один. Віконечка я також скріпляю саморізами, але вже ПЗ1 3 на 25. Після того, як я їх скріпив, я буду їх вже прикріпляти до основи. Основу я піднімаю на 12 рядів, тобто на 24 см, після чого прикріпляю збоку два віконечка. Наступне віконечко я буду прикріпляти спереду по центру на висоті 15 рядів, тобто 30 см. Після чого я ще підіймаю над віконечком 4 ряди і більша частина нашого будиночка готова. Надалі ми будемо робити меншу частину, так би мовити, другий поверх. Вона у мене по розмірам 30 на 30 см. Піднявши меншу частину на 6 рядів, тобто на 12 см, ми будемо кріпити ще два віконечка спереду і ззаду.
Після того, як ми ще над віконечками піднімемо 3 ряди, тобто на 6 см, ми будемо кріпити фронтони. Фронтони у мене по висоті на 4 ряди, тобто на 8 см. До них, до речі, будемо прикріпляти вже дах. Наступним етапом ми проведемо в будиночок водопровод. Тобто ту трубочку, по якій буде підійматися вода і литися вже на колесо. Один отвор я роблю позаду, а другий під дахом з тієї сторони, де в мене буде колесо. Трубочкою я беру металопластикову, вона буде довговічна і не буде проблем з іржою. Після того, як провели водопровод, будемо монтувати вже кришу. Криша у мене складається із таких дощечок товщиною сантиметр, шириною 4,5 см. Заключним етапом перед тим, як фарбувати, і коли ми доробили вже дах, це буде приробити декоративні дверцята. Процес фарбування показувати я не буду, бо фарбувати елементарно. Я брав пензлик, дві фарби, один колір тік, другий венге, виробник елемент, лазур на водній основі. Все. І ось що у нас вийшло. Наступним етапом ми будемо виготовляти колесо. Його я буду робити із двох частин, із двох восьмигранників. Кожна грань у мене зроблена із дощечки товщиною 9 см та зарізана з двох боків по 22,5 градуси. В кінці я зрізаю кути, щоб більше напоминав вісьмигранник коло. Наступним етапом з'єдную два восьмигранника між собою дощечками товщиною 8 см, які в свою чергу також зарізані під кутом 22,5 градуси. І найголовніше, двома накладками по бокам центрую наше колесо. І на кінець робимо ковшики, в які буде набиратися вода і таким чином буде крутитися колесо.
Наступним етапом ми будемо приєднувати колесо до нашого будиночка. Колесо буде крутитися за рахунок підшипників, які будуть кріпитися в свою чергу до каркасу. А в підшипники буде вставлятися шпилька товщиною 12 мм, яка намертво буде прикручена до самого вже колеса. Після того, як вже підготували само колесо і впевнилися, що колесо крутиться і конструкція вся нормально стоїть, будемо виготовляти два жолоба, верхній і нижній. По верхньому у нас буде вода поступати, по нижньому стікати. Нижній жолоб ми будемо виготовляти із трьох дошок, які між собою будуть скріплені під кутом 30 градусів. А довжина кожної з них буде по 90 см. І, до речі, нижня дощечка повинна бути точно не меншою по ширині, ніж ширина самого колеса. Наступним етапом ми будемо робити коробочки, які будуть захищати від опадів наші підшипники. І фінішно вже робимо верхній жолобок, по якому буде стікати вода на наше колесо. Цей жолобок буде на відстані від будиночку, тому що треба, щоб водичка лилась точно посередині колеса. І також в ньому просверлимо отвор під нашу трубу металопластикову. Після того, як я приміряв жолобок і зрозумів, що все добре, хотів прикрутити і зрозумів, що мені мішає колесо. Тому знімаємо колесо, кріпимо жолобок добре, щоб воно не нахилялося, і обратно вішаємо колесо. Паралельно ми прокручуємо всі деталі, які були прикручені тимчасово, і прикручуємо вже колесо, як воно повинно бути. І фінішна наша деталь, яку ми прикрутимо, це захист для підшипників.
Ну що, ось водяний млинок і готовий. Робив я його, бачили, можна так сказати, в два етапи. Перший у мене був будиночок сам, другий вже колесо. Будиночок робиться неважко, але нудно. Це куча саморізів, куча підгонок. Ну, в принципі, не складно, але нудно. Так що дерзайте, хто захоче повторити. І колесо. Колесо роблю вже четвертий чи п'ятий раз. П'ятий, да, раз. Кожен раз роблю його з якимись поправками, коригуваннями, так що, може, у вас вийде зовсім інше, якесь ви захочете колесо зробити. Це ваш вибір, але основна суть, як його робити, я вам показав. Нічого складного нема.
Головне зарізати завжди під 22,5 градуси. Це складненько, але все виконується. І ще буде, ну не знаю, буду показувати, ні, може вкину. Зараз у мене просто на вулиці темно, а завтра я ще хочу перевірити, як у мене все добре, воно тече, сюди водичку полью, чи підключу там ззаду, де підключається, щоб воно сюди набирало в ячейки водичку, щоб колесо крутилося. І оця злив оцей, в мене ще він не відрегульований по висоті. Ну, ззаду, щоб воно стікало. Завтра буду все практикувати, там вставляти. Але це не знаю, буду показувати, не буду показувати <clears throat> відео. Основне, що він готовий, я впевнений, що він функціонує. Хто захоче повторити, повторити, у кого є питання, запитуйте в коментарях, пишіть, я обов'язково на всі питання відповім. Всі питання і коментарі я читаю. Також підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Далі буде ще багато дуже чого цікавого.
Ну що, будемо перевіряти, як у нас працює наш млинок. Ось все підключили. Я ізолентою примотав, у мене такі просто з'єднання. Зараз будемо включати потроху і дивитись, як вона буде текти. Даю потрошки. Ось водичка потекла, бачите? Потрошки. Набираються наші. По такому жолобку ось стікає водичка. У мене вона стікає просто на травку, а там, якщо якийсь водойма чи що зробити, буде круто. Все працює.
Всім привіт! І ось знову нове відео. Мені замовили млин водяний, тому що у мене він стоїть. І хочу вам показати, як він виглядає. Коротше, ось такий красивий буде, як сказати, блін, ну що затупив? Ну що, отже, і приблизно я поночі закінчую. Це діло техніки, там нічого важкого немає. Не знаю, воображення, блін. Він такий, знаєте, міцний, він прям мені аж дуже подобається. Такий, щоб стояв, стояв на вулиці і ніколи не... <laughs> Ні, ну це я сміюсь 100%.
4 дні з переривами. Багацько часу, не буду казати, що це не так. Трошки заморочитись. І просто нудно. Получилось прелесно, мені здається. Прелесно. Це ваш вибір. У кого є питання, запитуйте в коментарях, пишіть, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Все зробиться. Я впевнений у вас. Блін, що ж це? <laughs> Далі буде ще дуже багато чого цікавого.